В Одеському зоопарку весело у будь-яку пору року, а в дні новорічних свят тут панує по-справжньому казкова атмосфера. Олені співають, білки танцюють і всі будують плани на майбутній рік кролика. За словами директора зоопарку, кролик істота дуже позитивна, життєрадісна і велелюбна.
Крольчихи заботливые матери. Кролики на самом деле не настолько робкие, как мы думаем, очень многие. Среди кроликов попадаются довольно агрессивные особи, довольно такие злые, я бы сказал. Но много таких очень позитивных.
Якщо брати до уваги характер кролика, то наступний рік має бути добрим і позитивним, вважає Ігор Беляков.
Потому что кролик есть доброе, такое счастливое существо. Все кролики живут ну, такой счастливой жизнью.
Рік кролика має внести позитив і щастя в життя всіх українців, вважає Ігор Беляков. А все погане нехай залишиться у минулому році.
Ми сердечно вітаємо усіх з Новим роком, роком кролика. Вітаємо з Різдвом Христовим. Хай цей рік, коли на троні восідає оцей звір, буде для нас, для українців, дуже успішним. Хай ми отримаємо, ми доб'ємося своєї перемоги, закінчиться війна, закінчиться вона нашою спільною перемогою, і хай кролик принесе усім нам у цьому році щастя, добробуту та миру.